Зверніть увагу на те, що встановлення асинхронного RS-тригера в одиничку чи в ноль відбувається не моментально, а з певною затримкою. От ми встановлюємо сигнал S в одиничку, і Q встановлюється в одиничку з якоюсь затримкою, а не Q навіть трохи раніше встановлюється в одиничку. Тобто спочатку ми формуємо сигнал керування, потім не Q переходить з одинички в 0, і трохи пізніше Q переходить з нуля в одиничку. Давайте подивимося, чому так відбувається. Давайте подивимося, чому так відбувається. Це у нас, до речі, діаграма для от такої от схеми. І припустимо, що зараз у нас Q знаходиться в нулі, а не Q знаходиться в одиничці. І ми подаємо на сигнал set одиничку. Значить, якщо ми на сигнал set подали одиничку, то не Q перейде з одинички в 0, але не моментально, а з якоюсь затримкою, яка дорівнює затримці цього логічного елемента, розумієте? І от у нас не Q переходить в нолік, і цей нолік поступає сюди. Тобто досі тут була одиничка, а став нолік, поступив сюди, і з якоюсь затримочкою Q перейшов з нуля в 1. Тобто затримка переходу не Q буде дорівнювати затримці одного елемента або ні, а затримка встановлення Q буде дорівнювати затримці двох послідовно увімкнених елементів або ні. І це видно також з даної формули, що Qn плюс 1, тобто наступний стан тригера, дорівнює R або, ну, спочатку розраховується або ні над сигналом S і над старим значенням Q, потім результат цього або ні робиться операція або R і результату, і інвертуємо те, що отримали, і отримуємо значення нове, яке з'являється на прямому виході тригера. Тобто з цього логічного рівняння видно, що затримка встановлення нового значення на прямому виході тригера дорівнює затримкам двох послідовно увімкнених елементів або ні. Тепер, а давайте подумаємо, що буде, якщо у нас Якщо у нас на виході Q одиничка, на не Q0, і поки що на R і S ноліки, тобто тригер зберігає це значення, яке ми в нього записали. Q1 не Q0. І ми хочемо скинути тригер з одинички в 0. Тобто подаємо на вход R одиничку. Бачите? Подаємо на вход R одиничку, і тут уже першим буде змінюватися Q, а потім не Q. Тобто вже в такому випадку затримка зміни Q буде не 2 і ні, а 1, затримка одного елемента і ні. І коли Q перейде в нолік, то цей нолік поступить сюди, і не Q перейде в одиничку. Бачите? От по цим затримкам і по логічним рівнянням які питання є. І тут важливо ж, я нагадую, пам'ятати, що не можна, щоб сигнали R і S одночасно змінювались. Тому що якщо R і S одночасно змінюються, наприклад, R переходить з 0 в 1, а S з 1 в 0, то в якийсь момент часу оці два сигнали будуть рівні і будуть дорівнювати U живлення пополам. І в цей же момент часу на виходи теж будуть рівні і будуть дорівнювати U живлення пополам. І схема перейде в метастабільний стан, якщо R, сигнали на R і S одночасно змінюються. Це важливо пам'ятати. І давайте подумаємо, чому тут тригер саме буде працювати як елемент пам'яті. От припустимо, що ми хочемо встановити. Зараз я це буду вже малювати на дошці, це буде зрозуміліше. Ну, давайте намалюю тригер в базисі або ні. Давайте подивимося, як запам'ятати, як малювати ці Т-тригери. Спочатку ми малюємо отаку от бістабільну комірку. Це буде у всіх тригерів таке. І тепер нам треба просто. І в нас буде один прямий вихід тригера, а інший інверсний. Тобто намалювали бістабільну комірку, встановили тут елементи логічні або чи і, підписали один виход прямий, інший інверсний. Тепер нам треба подумати, що зробити для того, щоб отут з'явилася Нам простіше цей виход перевести в одиничку чи в 0 оцим от сигналом. Мабуть, же в 0, правильно? Бо якщо ми сюди подамо одиничку, тут зразу появиться 0. А якщо ми сюди подамо одиничку, то тут появиться 0. Тобто це у нас буде вхід R, бо він скидає Q в 0. А це у нас буде вхід S, бо він скидає в 0 не Q. А якщо не Q скидається в 0, то Q встановлюється в одиничку. От така от логіка запам'ятовування. І давайте припустимо, що у нас Q був нолік, а не Q була одиничка. І ми хочемо встановити тригер навпаки, не в 0, а в одиничку. І для цього ми на сигнал на вхід S подаємо одиничку, а на вхід R подаємо 0. І дивіться, якщо у нас тут сюди поступає одиничка, то не Q переходить з одинички в 0, правильно? Далі оцей 0 поступає на вхід верхнього елемента або ні, і на виході формується одиничка. Тобто тригер вже перейшов в новий стан. Тепер, якщо ми приберемо оцю одиничку і запишемо сюди 0, то стан тригера вже буде підтримуватися виключно цими виходами. Тобто у нас тут 0, 0 і значення на виходах елементів або ні залежать лише від, в даному випадку, оцеї одинички і цього нуля. Тобто, якщо у нас на входах керування 0, 0, то оця одиничка завжди буде тут і завжди буде на виході цьому формувати 0. І оцей от 0 буде заходити сюди, і за умови, що R0 тут теж завжди буде одиничка, розумієте? Тобто, в чому тут основна ідея, що сигнали керування можна прибирати після того, як тригер уже остаточно переключився, розумієте? Тобто ми, наприклад, я зараз знову старі значення сигналів намалюю. І от у нас був 0, 0, ми сюди подали одиничку, і спочатку переключився перший тригер в 0. Але доки другий тригер не переключився, ми сигнали керування не маємо прибирати чи змінювати. А от після того, як уже і другий тригер переключиться в одиничку, ця одиничка вже буде тут 0 завжди фіксувати, і цю одиничку можна буде прибрати. Розумієте, в чому ідея? Тут уже з'являється одиничка, вона поступає сюди, і оцей 0 на виході вже буде оцею одиничкою встановлюватись. А цю можна перевести в 0, і за такої комбінації 0, 0 тригер вже буде зберігати оце от нове записане в нього значення. Тому у кожного асинхронного RS-тригера є такий параметр, як тривалість сигналів керування. Тобто це тривалість, протягом якого повинні бути встановлені сигнали керування, щоб тригер переключився в необхідний стан. І якщо тривалість сигналів керування буде менше, ніж потрібно, то тригер просто не переключиться в необхідний стан. Вот.
Так. Да, от зверніть увагу на ці два речення. Затримки RS тригера в базисі і ні або ні. Тобто це затримки двох логічних елементів, послідовно увімкнених. Ну, здається, ми досить докладно розібрали асинхронний RS тригер. Може, тут якісь питання по ньому будуть. Це елемент пам'яті, який може знаходитись в двох стійких станів і в одному метастабільному стані. Метастабільний стан нас не цікавить, і щоб тригер не входив у метастабільний стан, не можна одночасно змінювати сигнали на входах його сигналів керування. От. Не можна подавати заборонену комбінацію. Для тригера з прямими входами заборонена комбінація 0, 0, 1, 1, для тригера з інверсними входами заборонена комбінація 0, 0. Ну, далі, якщо у нас тригер в базисі або ні з прямими входами, і ми подаємо на R і S ноліки, то тригер зберігає записане в нього значення, працює як елемент пам'яті. Значення на виходах встановлюється з певною затримкою. Ну, начебто все. По цьому слайду. Цей матеріал дуже непогано розглянутий в книгі Потьомкіна, здається. Функціональні узли цифрової автоматики. Це Потьомкіна, пам'ятаєте? Да, в Потьомкіні хорошо він розглянутий цей матеріал. І тут, власне, на цьому слайді короткий підсумок того, про що ми говорили. От, асинхронним він називається, бо його виходи можуть змінюватись в будь-який момент часу. От ми хочемо записати нове значення в тригер, формуємо сигнали керування, і нове значення в тригер записується. Тобто нема прив'язки до якогось сигналу синхронізації.